22-й аркан Безодня – аркан, що відкриває і пов'язує між собою соціальні, гендерні, міжвидові та міжрасові частоти. Традиційно 22-й аркан пов'язують із фізичною вагітністю та здатністю виносити немовля, підвищеною сексуальністю, що долає та з'єднує діаметрально протилежні види, здатністю зачати та виносити дитину, здатністю приймати фізично у своє тіло або проводити крізь фізичне тіло матеріально виявлені їжа, повітря, рідини, або матеріально непроявлені емоції, енергію, волю, імпульси, потоки. 22-й аркан прямо пов'язаний з фізичним тілом, Муладхара, і його біохімічним станом, Свадхістана, а також сексуальною активністю, але це не єдиний аспект. На рівні свідомості прийнятий 22-й аркан – це здатність пропускати, проводити, поглиблювати та виводити будь-які рівні форми та якості інформації і енергій, які наділені цією інформацією. Людина з хорошою провідністю по 22-му аркану може перебувати в інформаційно забруднених полях і не хворіти від цього. Іншими словами, це фізично проявлений інь. У той же час, якщо поруч є сигнал ян, представник сефіри Єсод або 15-го аркана, добре відчутий 22-й аркан надає здатність навчатися від нього, повністю приймаючи всю інформацію і вбираючи її в себе без обмежень і фільтрів. Людина з прийнятим 22-м арканом – це ідеальний учень, який повністю приймає свого вчителя і слідує за ним покірно до самого вершини сефіри Єсод, за умовою, що у самого вчителя є навички до цього рівня. Проте, якщо в полі представника 22-го аркана такий ян відсутній, цей ідеальний учень перевертається і дедалі нижче спускається за частотами до сефіри Малькут, поступово перетворюючись на тварину. Виглядає це як дедалі більше занурення в тілесні задоволення, насолода заради насолоди, бажання поглинати і споживати без думки про те, яку ціну доведеться заплатити в майбутньому за це безмірне поглинання і споживання. 22-й аркан відкриває браму в безодню, виворіт, інські аспекти свідомості і тіла, пов'язані з глибинним демонічним минулим планети. Його вивчення і відкриття в собі різних аспектів вивороту вимагає дуже міцної і високочастотної свідомості, а також контролю над собою, і тоді це вивчення дає феноменальні результати. Проте, якщо ви не вмієте проходити крізь 22-й аркан, або цей аркан у вашому тілі та свідомості не опрацьований, повноцінно з виворотом працювати не вийде. Ви просто не зможете співналаштуватися з високочастотними аспектами інформації та енергій своєї підсвідомості і тіла, доки не приймете свої тваринні аспекти.
І з цим пов'язане вивчення темних і демонічних аспектів особистості в більшості духовних і релігійних навчань. Тому потрібно розуміти, що без активованого 22-го аркана і у свідомості, і на тілі розкрити найглибинніші шари вивороту за зворотним боком сефіри Малькут не вийде.